Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він у свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, він тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він у свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох-тьох, він тьох-тьох-тьох, та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, тужу самотою, плачу, тужу, ще й ридаю, милий за тобою. Ой, тьох-тьох, він тьох-тьох-тьох, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє.